Я говорю, вот привезли за это туда-сюда. А он мне сразу вопрос говорит, а за те два миллиона. То есть, как бы, я просто к чему тебе говорю, что было бы неплохо отдать, ну, вот эти деньги, пусть там без, э, без меня, но когда отдают эти деньги, э, ну, во-первых, у нас там сколько, двести тридцать, по-моему, двести двадцать девять. Да, и сто восемьдесят, да, чи там сто семьдесят. Отдать, вот выполнено. Вот тогда было бы хорошо подойти к тому, что вот, ребята, надо еще сюда, сюда добавлять, сюда.
Спокойно лежим все.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі обласної поліції викрили масштабну корупційну оборудку в одній з О Т Г на Полтавщині. У межах реалізації програми розвитку та підтримки міської лікарні виділялися бюджетні кошти, однак учасники злочинної групи, до якої увійшли керівники комунальних підприємств та комерційних структур, налагодили власну схему з освоєння цих коштів. Серед фігурантів – керівник лікарні, чинний депутат однієї з територіальних громад Полтавщини, а також керівник комерційної структури. Відповідно до розробленого плану, переможцями у тендерах на виконання робіт в лікарні ставали дружні суб'єкти господарювання. За такі послуги вони повинні були сплатити десять відсотків від загальної суми укладеного договору. Так, лише від одного з підрядників загальна сума отриманих відкатів становила понад один мільйон двісті тисяч гривень, які розподілили між всіма учасниками оборудки. Один із них, чинний депутат О Т Г, придбав за отримані кошти автівку та оформив її на своїх родичів.
Також у ході слідства встановлені факти перерахування на рахунки цього підрядника коштів у повному обсязі за роботи, які або зовсім не були проведені, або зроблені частково. Це стосується виконання поточного ремонту з облаштування укриття та модернізації газової котельні у міській лікарні. Сума завданих збитків по цим фактам становить понад п'ять і дев'ять мільйона гривень. На підставі отриманих доказів трьом учасникам злочинної групи, залежно від їхньої рольової участі у схемі, повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Двом фігурантам суд обрав вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення двохсот сорока тисяч гривень застави кожному. Щодо депутата О Т Г, розгляд клопотання про обрання йому запобіжного заходу відбудеться найближчим часом. В межах кримінального провадження тривають подальші слідчі дії зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших осіб, які можуть бути причетні до масштабної корупційної схеми. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.